Жодну гуманітарну автоколону, зокрема фонду Ріната Ахметова, більше не пропускатимуть територією Дніпропетровської області, допоки при формуванні та завантаженні не будуть присутні правоохоронці і міжнародні спостерігачі. Про це оголосили за результатами наради при обласному ГУМВС на Дніпропетровщині. На зустріч зібралися очільник обласної міліції Віталій Глуховеря, народний депутат Юрій Береза, представники батальйонів Дніпро-1, Донбас, Кривбас, а також ОБСЄ. Власники конвою мають узгоджувати маршрут руху. Рішення, яке базується на засадах чинного українського і європейського законодавства, ухвалено на рівні області. Проте невдовзі такі самі наради мають пройти у Запоріжжі та Харкові, повідомили учасники зібрання. На нараду запрошували членів фонду Ріната Ахметова, проте вони проігнорували захід.
Эти грузы идут не по назначению, они идут на обеспечение, материальное обеспечение сепаратизма. У нас есть достаточно разведданных, подтверждающих эти факты.
Окрім цього, учасники наради підтримали вимогу, за якою всі гуманітарні вантажі до Донецька, що пересуваються територією України, мають бути позначені великими державними прапорами і написом на бортах автомашин «З любов'ю для України». Нагадаємо, ініціатори блокування виступають за прискорення процесу звільнення полонених добровольців, який постійно гальмують сепаратисти.
У нас требование, чтобы они начали отдавать пленных, которые относятся к добровольческим подразделениям. На данный момент за 4 месяца, сколько находятся наши бойцы в плену, ни один пленный из нашего подразделения не был освобожден.